Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас чергова дегустація вермішелей швидкого приготування. Так, цього разу виключно у нас вермішелі. Причому новий виробник, який з'явився цього року, у всякому разі раніше про нього я нічого не чув. Це виробник називається, зараз, якщо я тут знайду, як він називається, ТОВ «Куховар», Харківська область. Тобто на батьківщині Мівіни. Але це інший виробник. Цікавий. Я ще його не куштував, тому спеціально вирішив зробити це на відео, для того, щоб і ви могли оцінити, якщо ще не пробували. Ну і собі теж було б цікаво, яке воно на смак. Асортимент представлений трьома смаками. Не пам'ятаю, чи був ще інший, по-моєму, були лише три ці види. Перше – це з сиром, з грибами і з гострою куркою. Смаки класичні, але в принципі, більш-менш нормальні. Думаю, що найбільше мені сподобається з сиром і з грибами. Ну а з куркою, не знаю, подивимось. Єдиний нюанс – вага у цієї вермішелі всього лише 55 грам. Купляв її наприкінці літа, ціна була, по-моєму, 7,5 гривень. Тобто це одна з найдешевших вермішелей. Ну і перед дегустацією хочу звернути вашу увагу на один такий цікавий нюанс назви. Rooltick і Rollton можна переплутати. Вони дуже схожі. Якщо не придивлятись, я спочатку і подумав, що це Rollton, думаю, якийсь незвичний. А виявилося, що це новий виробник. Тобто ось так. Ну і чим відрізняється вага? Як бачите, Rooltick лише 55 грам, тоді як Rollton мінімальний 60. Ну, у Мівіни було 59,2 грами. Ну, точніше, не у Мівіни, а у своєї лінії. Тобто майте на увазі, хоч ця вермішель і найдешевша, але вона і найменше важить. Розпочну огляд з вермішелі зі смаком сиру. Я її вже розпакував, не відзняв цей процес на відео. Ну, думаю, вам воно було б не цікаво. Хоча всередині от мене дуже здивувало, що окрім брикету з вермішелю і пакетиком з приправами, є ще пакетик з олією. Правда, чомусь він весь в жиру, і мені здається, що він протікає, але сам факт наявності олії дуже радує, тому що зазвичай олію роблять у твердому вигляді, у вигляді порошку, і додають в приправи. А тут олію вирішили зробити окремо. Такого я не пригадую, дуже давно, не знаю скільки років. Перші вермішелька бліда, хоч у складі є куркума.
Висипав приправи. Відчувається слабенький-слабенький аромат сиру і олія. В принципі, без запаху. Вермішель вже заварив. Вона як була блідою, так і залишилась, але швидко увібрала вологу, трохи збільшилась в розмірі. Виглядає непогано. І що ще важливо, підсилився аромат сиру. В сухому вигляді приправи майже не пахли, а тут дуже такий пахучий, приємний аромат. Я не можу сказати, це натуральний він чи хімозний, але те, що пахне сиром, це зрозуміло. І сирний аромат мені сподобався. В принципі, такий же запах і у сухариків зі смаком сиру, які я колись дуже давно їв. Тому тут можу сказати, що в принципі непогано. Єдине, що дивно, чомусь бульйончик такий лимонного кольору, такого жовто-салатового. Чомусь дуже дивно. Сиром повинно бути білого кольору, а тут воно таке жовте. Ну, але нічого. Головне, що виглядає непогано і пахне приємно. Зараз буду їсти. Солі дуже багато. Солі переборщили. Ну, а вермишель звичайна. Я не можу сказати, що вона дуже смачна. Давайте так, вермишель оціню на 4. Їсти можна. Бульйончик дуже ароматний. Є трошки зелені. Зовсім трохи. Правда, відчувається аромат жиру, типу як пальмової олії, як їв турецькі локшини Роділа. Пригадуєте в попередньому відео? От чимось такий аромат присутній.
Ну, а в цілому досить непогано. Вермішель звичайна, але їсти можна. Бульйончик пахне сиром. Є трошки зелені, що добре. Колір такий жовтуватий. Єдине, що пересолене, а так в цілому можна оцінити на 4. Взагалі розраховував, що оцінка буде нижчою, але мені сподобалось. Можливо, вся справа в тому, що мені подобаються вермишелі і локшини зі смаком сиру, ну але як би то не було, оцінив на 4. Rooltick зі смаком сиру мені сподобався. Друга вермішель швидкого приготування з грибами, хоча правильніше було б назвати зі смаком грибів, тому що самих грибів тут нема. Я думаю, шукати даремно. Ну і справді тут лише ароматизатор гриби. А от овочі сушені є, зелень, а грибів нема. Ну і як у попередній вермішелі підсилювачі смаку та аромату, глютамат натрію, і ще якийсь карбонат натрію. А у приправах повний набір. Зараз гуанілат, інозинат, глютамат натрію. Ну що ж, крутий набір. І що ще хотів сказати, не сказав на початку про упаковку. Упаковка прикольна. Зауважень до упаковки немає. А стосовно грибного смаку, в принципі, так само, як і аромат сиру, аромат грибів досить поширений серед виробників вермишелі і локшин. І, в принципі, це непогано, такий аромат мені подобається. Окрім непоганої вермишелі, більш-менш насиченого аромату і наявності соняшникової олії в окремому пакетику можна ще додати такий плюс, як легке розпакування. Це теж досить непогано. Вермішель "Rooltick" зі смаком грибів вже заварилась. Вона трошки збільшилась в об'ємі. Бульйончик запах таким слабеньким-слабеньким грибним ароматом. Аромат дуже слабкий, але непоганий. Бульйончик блідо-жовтий, ледве-ледве такий світлий. Видно трохи зелені, морква, петрушка. Так що все не так погано, як очікував. Ну, а тепер час спробувати.
Виглядає непогано, а як на смак? Ну, вермишель як вермишель. Звичайна вермишель швидкого приготування. Така, як і попередня вермишель "Rooltick" зі смаком сиру. Ну, хоча чому вона повинна бути іншою? Звичайна, нормальна вермишель швидкого приготування. Запарилась, тому м'яка, але не розлазиться, як локшина роділа, яку я перед цим продегустував. Тому локшина непогана. Її, до речі, верніше, не локшина, вермишель. Непогано. Її, до речі, я пробував у сухому вигляді, у незавареному, теж можна їсти. Раніше в дитинстві так і робили. Аромат, ну, скажімо так, якщо просто нюхати, то аромат слабо виражений, а якщо їсти, то відчувається смак грибів. Хоча все-таки аромат слабкіший, ніж у сирної вермишелі, тому оціню, напевно, на тверду трійку. А ось і третя вермишель швидкого приготування "Rooltick" зі смаком гострої курки. Смак класичний, зустрічається, напевно, у всіх виробників біч-пакетів, тому дивуватись тут нічому. Правда, як і у попередніх вермишелях, тут вказано, що борошно вищого гатунку і без пальмової олії, тому що тут соняшникова олія, і причому вона не лише у складі приправ, причому вона йде окремо, в окремому пакетику, але тут соняшникова олія є ще й у складі вермишелі. Так що це як мінімум круто. Але вага, як я казав, 55 грам. І заварюється, ну, як і більшість вермишелей, залити окропом, почекати 3-5 хвилин. Так, тут у мене ще є інші вермишелі. Ролтон. Дивіться. Причому з куркою і з гострою куркою. От можна було би порівняти, але, ну, напевно, що про Ролтон знімати не буду, тому що і батьки заважають зйомці, вімкнули радіо на повну гучність, і росіяни теж ніяк не заспокоюються.
Тому знімати в таких умовах дуже важко. Так що от продегустую Rooltick, а Rollton вже буде лише у фотоблозі. Всередині бліда вермішель, брикетик, пакетик з олією і пакетик з приправами. Причому приправи тут такі темно-жовтого кольору. Вермішель зі смаком гострої курки вже давним-давно приготувалась, але я все ніяк не можу відзняти, то радіо заважає, то батьки заходять до кімнати, то закашляюсь, ну, тому буду якось намагатися робити огляд швидше. Що можемо оцінити? Вигляд. Виглядає ця вермішель досить непогано, я б сказав, навіть гарно. Є зелень, є морква, бульйончик пофарбувався у такий карамельно-жовтий колір. Зараз спробуємо на смак. По-моєму, трохи пересолили, але в цілому непогано. Вермішель гарна. Бульйончик пахне куркою зі спеціями. Гострий. Відчувається гострота, але не так, щоб хотілося виплюнути. Можу сказати, що ця вермішель мене приємно здивувала. Зазвичай курячі смаки я не люблю, але тут, ну, воно досить непогано. Навіть гарно. По-перше, як бачите, є зелень, вермішель пружня, смачна. Бульйончик, хоч і солоний, але так, їсти можна. І гострий перець в міру гострий. Тому моя оцінка, як не дивно, 5. Отже, що у підсумку моєї сумбурної дегустації вермишелей швидкого приготування "Rooltick"? По-перше, вони коштують відносно дешево, це плюс. По-друге, виглядають непогано. Та й на смак вони скоріше мені сподобались, ніж не сподобались. Єдині були претензії до вермишелі зі смаком грибів. Вона мені видалась слабо ароматною. А ось гостра курка і сирна вермишель мені, можна сказати, навіть що сподобались. Тому я би рекомендував до купівлі. Якщо побачите, можете сміливо купляти. Хоча 55 грам це, по-моєму, трохи замало. Стандарт 59-60 грам для вермишелі і локшин швидкого приготування. А якщо 70, то взагалі можна наїстись.
Так що на цьому буду завершувати огляд. Підписуйтесь на канал, хоча дегустації не є основним напрямком відеоблогу, але поки такі часи, то маю змогу лише проводити дегустацію. І то так сяк, тому що в нашому місті перебої з водою. Ну, але то таке. І на цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Дивіться, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, якщо, звісно, цікаво.